Екологічні наслідки воєнного стану для територій Річицького та Щедрогірського гідрологічних заказників. Заказники – це природоохоронні території, створені з метою збереження флори і фауни певної місцевості. Заказники для нашої місцини мають неабияке значення. Це не лише місця неймовірної краси, але й джерело продовольства для селян. Місця, де можна зібрати різноманітні лікарські рослини, вдихнути на повні груди та провести різноманітні проєктно-дослідницькі роботи. У цім краю домівка наша рідна, коріння наше і уся рідня, і землю цю нам берегти потрібно, про неї турбуватися щодня. Річицький гідрологічний заказник місцевого значення, створений для охорони та збереження у природному стані заболоченої заплави річки Прип'ять з озерами льодовикового походження Річицьким і Стрибуж, де зростають прибережно-водні, болотні, лучні угрупування та чагарники. Щедрогірський заказник, що перебуває під охороною Рамсарської конвенції як водно-болотне угіддя міжнародного значення. З введенням воєнного стану території обох гідрологічних заказників зазнали антропогенного впливу. Хоча активних бойових дій на території наших старостинських округів не було, та маємо інтенсивну підготовку, що призвела до руйнування ґрунтового покриву. Давайте розглянемо наслідки вимушеної діяльності людини. Це рови, що руйнують структуру ґрунту, порушено територіальні ділянки її мешканців, викликано підвищену ерозію ґрунту, порушено шляхи міграції деяких видів тварин. Також маємо вплив на рослинність та процес ґрунтотворення. За допомогою коріння рослини, особливо такі крупні, як дерева, закріплюються в ґрунті, що забезпечує їх механічну стійкість, без якої вони були повалені першим же вітровим натиском. Тісно пов'язані з ґрунтом дерева розвивають у ньому велике і мале коріння. Дрібне коріння, головним чином всмоктуючи і ростові закінчення, забирає вологу з ґрунту і розчиненими в ній поживними речовинами. В корінні відбуваються важливі процеси хемосинтезу, в ньому закладаються запаси поживних речовин, вони – джерело кореневого тиску, який сприяє подачі води в стовбур і крону.
За допомогою екзоосмосу, зовнішнього ґрунтового, коріння виділяє у ґрунт велику кількість вуглеводів, органічних кислот, азотовмісних органічних речовин, які відіграють важливу роль поживного і енергетичного середовища для ґрунтових мікробів. У зоні кореневих виділень утворюється мікробна ризосфера, де нагромаджується до дев'яноста — дев'яноста п'яти ґрунтових мікробів. Кореневі виділення і мертві рештки трав'яних рослин і мікробів, у тому числі дрібні корінчики деревних рослин, утворюють одне з важливих джерел мінерального живлення рослин і ґрунтового гумусу. Коріння активно збагачує ґрунт елементами живлення, забираючи їх з глибинних горизонтів і материнських порід. Ці елементи надходять з коріння в листки, з яким попадають на землю, збагачуючи її азотом, загальними елементами живлення і органічною речовиною. Під впливом рослинності кругообіг речовин прискорюється і розширюється. Вплив на біорізноманіття маємо хоча незначний, та все ж важливий для екологічного стану нашої місцевості. Птахи відмовляються осідати за звичним місцем гніздування. Знищено види кущів, дерев, трав'яних угрупувань. Використання рослинності в маскувальних цілях спричинює загибель багатьох видів мохів та трав'янистих рослин. Заблоковані дороги до сільського сміттєзвалища, тому кількість відходів у непризначених для цього місцях збільшилася, зокрема це околиці водойм. В порівнянні з минулим роком через відсутність осушувальних робіт слабо функціонує насосна станція, не розчистили бобрових загатів, збільшилася кількість залитих сільськогосподарських угідь. Але, незважаючи на це, маємо позитивні аспекти введення воєнного стану. Через заборону та посилений контроль вперше за останні роки не було підпалу болота, що зберегло безліч життів, як рослинним, так і тваринним угрупуванням. Зменшилася кількість браконьєрницьких дій, виловів риби та відстрілів диких птахів та тварин. Ми та учні нашого ліцею робимо вагомий внесок у екологічний стан Річицького гідрологічного заказника. Це, зокрема, весною було проведено акцію «Ми підтримуємо видове біорізноманіття». Це величезний внесок у нашу перемогу. Було придбано в розсаднику з учнями чимало кущів та дерев для озеленення не лише шкільних територій, але й сільських та територій гідрологічного заказника.
Проведено онлайн-конкурс кращого букета з первоцвітів, щоб привернути увагу до збереження рослинності нашої місцевості. Ми показуємо прикладом, своїм прикладом усім жителям села, що чистий, чисте узбіччя Річицького гідрологічного заказника, чисте довкілля і чисті ми. Також було проведено акцію «Чисті береги водойм Річицького гідрологічного заказника». У післявоєнний стан, після нашої перемоги, у нас є чіткий план дій. Отже, деякі аспекти нашого плану. Загорнути кожну вириту яму, на місці кожного окопу посадити рослини, порядкувати місця скидання сміття, озеленити прилеглий парк до Річицького озера, проводити якомога більше екскурсій, залучати усіх свідомих громадян до збереження біорізноманіття, очистити загати на каналах, за можливістю зарибнити озеро Стрибуж та Річицьке, провести години екологічної свідомості в межах гідрологічних заказників, використати практично кожний клаптик зруйнованої землі. Ми прагнемо лише перемоги, малими кроками до великої справи. Дякую за увагу! Давайте будемо разом екологічно свідомими.